Чого-чого, але такого я точно не очікувала. От ви знали, що молоко заборонено в США? Це отрута, яка робить людей божевільними. Вони назвали його чорним вибухом у банці. Чесно, я ніколи не пробувала цей напій. І цікаве те, що на сьогоднішній день протиотрути і досі не існує. А перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвоник. Поїхали! Що ж, перший продукт, який ми сьогодні розглянемо і який заборонено в США, це м'ясо, а саме конина. Але тут є декілька нюансів. Офіційно це м'ясо вживати якби можна, ніхто не забороняє, але не можна перевозити чи продавати без державної інспекції. І взагалі на території Сполучених Штатів з продажем м'яса все дуже строго. Забороняється взагалі будь-який імпорт м'яса, хоча Канада і Австралія вже мають такий дозвіл. Конину ви тут не знайдете, але натомість є дуже широкий вибір м'яса, асортимент просто чудовий. Якщо хочете, ось вам е, курка, е, ось тут свинина, тут у нас яловичина. Можемо, до речі, подивитися, які ціни. Наприклад, от за фарш е, майже пів кілограми сім доларів п'ятдесят центів. Ось такий стейк за вагу пів кілограми сімнадцять доларів. Є також на вибір і мариноване м'ясо, є свіже філе. Ось, будь ласка, реберця. Ось дивіться, свіжа яловичина, яка гарненька. І ось ці, наприклад, тут фарш на вагу трішки дешевший, ніж в упаковці. Тож, щодо конини, ви не знайдете тут її у продажу і також не знайдете її у закладах. Хоча технічно ви можете з'їсти конину, якщо кінь помер природним чином або не у зв'язку з виробництвом м'яса. Але тут же стає питання моралі, чи станете ви це робити, бо американці навряд. І, наприклад, порівняємо з іншими країнами, де конина вважається звичайною їжею, як от, наприклад, в Китаї, в Японії, в Німеччині і країнах Центральної Азії. Як бачите, взагалі зовсім інший підхід та відношення до цього виду м'яса. І хоч деякі люди і кажуть, що конина дуже смачна та корисна, в США, скоріш за все, на неї залишиться табу. Наступний продукт у моєму списку, який повністю заборонили в США без жодних альтернатив, це енергетики у складі з алкоголем. Колись серед студентів був дуже популярний напій Four Loko. Вони назвали його чорним вибухом у банці, тому що він е, вмістив в собі стільки алкоголю, скільки декілька банок пива.
І кофеїну еквівалентні одній чашці кави. А в додаток ще й коштував дуже дешево. Що ще може бути привабливіше для студента? Але потім уряд США ввів суворі обмеження щодо додавання кофеїну в алкогольні напої. Чому? Тому що таке поєднання робить людей менш усвідомленими свого стану сп'яніння за рахунок кофеїну. І це може призвести до дуже поганих наслідків. А через заборону F D A компанія Fusion Project, яка виробляла цей напій, змушена була видалити кофеїн та інші стимулятори зі своїх напоїв. А ми з вами продовжуємо розбирати список заборонених продуктів, і на черзі в нас молоко. От ви знали, що молоко заборонено в США? Якщо так, можете поки що поставити плюсик в коментарях, а я вам розповім, чому так сталося. Бо мова піде про непастеризоване молоко. Непастеризоване молоко – це молоко, яке не пройшло термічної обробки та очистки від бактерій, наприклад, таких як сальмонела. Такі бактерії можуть викликати серйозні захворювання, особливо у вразливих груп населення, таких як діти, вагітні жінки та люди зі слабким імунітетом. Як бачите, ось ці всі холодильники за мною – це все величезний вибір молока, який тут є. Як бачите, є і вівсяне молоко, і миндальне, і кокосове, яке хочете, просто на будь-який смак. Ось, якщо хочете, навіть вам шоколадне молоко. Зазвичай ми беремо ось це безлактозне за п'ять сорок дев'ять. Але, блін, подивіться, в якому стані холодильники. Це просто жах. Таке молоко трохи дешевше, п'ять доларів за один галон. Це майже вдвічі більше, ніж те молоко. Звичайно, є і прихильники пастеризованого молока, які стверджують, що при термічній обробці губиться значна кількість корисних речовин, яких вже немає у пастеризованому. Але влада США вважає, що можливі ризики переважають будь-які переваги. До того ж, я, наприклад, з дитинства п'ю лише пастеризоване молоко, і до свіжого мій організм просто не звик і всіляко його відштовхує. Цікаво, що в деяких штатах продаж свіжого молока все ж таки дозволений, але під суворим контролем. Тож, якщо ви захочете купити свіжого молока, будьте дуже обережні і все ретельно перевіряйте. А зараз ми розглянемо наступний цікавий продукт, який, е, теж під забороною в США, але тут знову все не так просто. І мова піде про алкогольний напій, такий як абсент, відомий ще як «зелена фея». Став дуже популярним у Європі в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Його головна особливість – це полин у складі, який містить речовину під назвою туйон. Довгий час вважалося, що туйон може викликати галюцинації та інші психічні розлади. Тривогу на той час здійняли саме лікарі, бо вони вірили, що туйон – це отрута, яка робить людей божевільними, і яка заважає жінкам завагітніти. Через це в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на території США та частині Європи абсент був заборонений. Але, на мою думку, високий вміст алкоголю у абсенті, а це десь від сорока до сімдесяти відсотків, а іноді вісімдесят і дев'яносто відсотків, має викликати більше занепокоєння, ніж той туйон. У дві тисячі сьомому році заборона на абсент була пом'якшена. І тепер абсент дозволено продавати, але з певними обмеженнями. Чесно, я ніколи не пробувала цей напій, тож якщо серед моїх глядачів є ті, хто пробував, будь ласка, поділіться своїм враженням та історіями в коментарях. Що стосується міцного алкоголю, я пройшла весь відділ і можу вам сказати, що я так і не знайшла той самий абсент. Тобто так просто ви в магазині його купити не зможете. Тепер давайте подивимось, що в нас тут є. Бачите, весь алкоголь, він за дверима закритими. Так, тут у нас є віскі. Ось, будь ласка, ціни п'ятнадцять-шістнадцять доларів, сорок. Ось, якщо хочете ром, наприклад, Капітан Морган, п'ятнадцять доларів за бутилку. Бакарді одинадцять доларів, це за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Текіла дуже різних видів, але я текілу не п'ю, тож не, не знаю. Знаю ось цю. Ось пляшка двадцять сім сімдесят сім. Так, ось, до речі, друзі, якщо хтось цікавиться водкою, то ось ціни. Наприклад, за Grey Goose двадцять чотири долари за пляшку сімсот п'ятдесят мілілітрів. Чого-чого, але такого я точно не очікувала. У США Kinder-сюрприз знаходиться під жорстокою забороною. Саме так, звичайне шоколадне яйце з іграшкою всередині, яке так полюбляють діти по всьому світу. Я зараз повністю серйозна, тому що от я зараз знаходжусь у відділі з солодощами, і звичайного кіндеру тут нема. Єдине, що тут є, це Kinder Joy, але це зовсім інше, і про нього я розповім вам трішки пізніше. А це все через закон, який видав Американський центр управління за продуктами харчування та медикаментами ще у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, який забороняє продаж будь-яких об'єктів, які містять всередині себе неїстівні об'єкти. Тож саме іграшка всередині цього яйця є проблемою, так як може становити небезпеку задушення дитини, яка може, ну, ненароком проковтнути її разом з яйцем. Тож, як бачите, законодавство США дуже суворе, коли йдеться про продукти харчування, а особливо, коли йдеться про безпеку дітей. Сам Кіндер, який ми з вами знаємо, з'явився на сорок років пізніше після цієї заборони.
Тож до американських полиць він так і не потрапив. А от у Європі і у нас в Україні став дуже популярним і, принаймні по офіційним даним, жодна дитина не постраждала. Згодом компанія Ferrero вирішила якось обійти цю заборону і створили Kinder Joy, де іграшка та шоколад відділені один від одного. І продаються в США, до речі, тільки з дві тисячі сімнадцятого року. А я ще пам'ятаю Kinder Joy в своєму дитинстві. Як бачите, в предкасовій зоні ви теж не знайдете звичайного кіндеру. Знов той самий Kinder Joy, який розділений навпіл, тут іграшка і шоколад окремо. І ось дві штуки коштують сім доларів. Ще є багато всього, ем енд емс п'ять доларів за дві. Є дуже багато батончиків, наприклад, Snickers, але він, знаєте, він трошки менший, ніж у нас в Україні. А, коштує долар сімдесят дев'ять. Кіткат, до речі, тут тільки ось в такому варіанті, тобто немає такого, як батончик. А, долар сімдесят дев'ять також. До речі, Kinder-сюрприз тут під такою жорсткою забороною, що навіть якщо ви спробуєте його сюди привезти і це якось вспливе, ви можете отримати штраф у розмірі приблизно дві тисячі доларів. А зараз я хочу звернути вашу увагу на дуже незвичний делікатес, який заборонений в США. Це риба фугу. Це японська риба, яка відома тим, що в ній міститься дуже токсична речовина – тетродотоксин. Неправильно приготовлена риба фугу може бути небезпечною для вашого життя. Натомість в Японії риба фугу вважається делікатесом і має дуже велику популярність. У минулому в Японії навіть існувала традиція, згідно з якою в разі отруєння кухар теж мав з'їсти цю рибу. Або здійснити ритуальне самогубство. А що в США, ви мене спитаєте? Так от, тут ця риба під забороною і є лише декілька ресторанів, які мають дозвіл та ліцензію на приготування цієї риби. Найвідоміші знаходяться у Нью-Йорку та Вашингтоні. Та незважаючи на дозвіл та ліцензіонування кухарів, все одно кожного року якась певна кількість людей помирає від отруєння. І цікаве те, що на сьогоднішній день протиотрути і досі не існує. І от мені дуже цікаво, знаючи все це, ви б вирішили спробувати цю рибу? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ще один відомий продукт, який був під забороною у США, це чорна ікра, а саме ікра риби білуги. Вона трохи більша за інші види і вважається найбільш цінною в світі. У дві тисячі п'ятому році уряд США ввів обмеження на імпорт та продаж цієї ікри Через зниження чисельності саме цієї риби. Просто щоб ви розуміли, між тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятим роком та дві тисячі п'ятим чисельність білуги скоротилася майже на дев'яносто відсотків. Тож можна сказати, що цей вид знаходився на грані вимирання, а в Україні взагалі всі види осетрових занесені в Червону книгу та знаходяться під охороною конвенції. А це означає, що міжнародна торгівля обмежена та дуже жорстко контролюється. В США ситуація трішки змінилась, так як після заборони з'явилось дуже багато компаній, які почали штучно вирощувати цю рибу. Одна з популярних компаній знаходиться саме у Майамі, яка займалась збільшенням чисельності цієї види риби. І на даний момент є єдиним законним джерелом ікри білуги в США. І останній на сьогодні заборонений в США продукт, на якому я хотіла б зупинитись, це фуагра. Фуагра – це паштет з печінки відгодованих гусей або качок. Продукція фуагра включає в себе процес примусового відгодовування птахів для вироблення жирної печінки. А тепер увага! Щодня тваринам вводять майже два кілограми кукурудзяного корму, що в десять разів перевищує норму. Я думаю, ви можете собі уявити, який дискомфорт та страждання це викликає у тварин. Через що деякі юрисдикції, такі як Каліфорнія, запровадили заборону у дві тисячі четвертому році на виробництво та продаж цієї продукції. Заборона витримала чисельні судові виклики, і Верховним судом було прийнято рішення про заборону лише у дві тисячі двадцять третьому році. У Нью-Йорку також була спроба заборонити фуагра, але ця ініціатива також зіткнулася з судовими викликами. Закон ніби прийняли, але його впровадження було відкладено. А як на вашу думку, хіба таке знущання над тваринами варто якогось там делікатесу? Я думаю, що ні. Що ж, і це далеко ще не весь список. Якщо ви знаєте, які ще продукти заборонено в США, а ще краще у нас в Україні, поділіться зі мною, будь ласка, в коментарях. А на сьогодні в мене все. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвоник і не забувайте про коментарі. Також мій канал можна підтримати донатом за посиланням в описі під відео. Але спершу донатимо на Зе Се У. Зустрінемось з вами вже дуже скоро у наступному випуску. Бережіть себе!